Привіт, мої хороші! І так, ми сьогодні з вами продовжуємо читати казочки, які з книжечки, які називаються «Принцеси та феї». Минулого разу ми з вами познайомилися із гномами, феями, так, і карталиками, хоча я називала їх карликами. А сьогодні ми прочитаємо «Солодощі та друзі». Послухайте, будь ласка, уважно і подумайте, чи все добре принцеса робила. І так, слухаймо уважно. Принцеса Фіфін теплим літнім днем прийшла погратися на вулицю зі знайомими дівчатками. Усі діти збиралися на великій галявині, де потім грали в різноманітні ігри. Фіфін узяла з собою великий кошик різноманітних солодощів. Мармеладки, цукерки, льодяники, шоколад та багато іншого. Цих солодощів мало вистачити на всіх дівчаток і ще залишитися. Але Фіфін не збиралася просто так ділитися з ласощами, принцеса запропонувала гру. «Послухайте мене, ви можете виграти ці солодощі», – звернулася Фіфін до дівчат. «І у що ти пропонуєш гратися?» – поцікавилася Маріанна. «Пограємо у слова. Я буду загадувати слова, а ви будете їх відгадувати. За кожне слово отриматимете сірник. Потім усі свої сірники можна буде обміняти за кількістю на солодощі». Дівчатка погодилися, і почалася гра. Принцеса Фіфін дуже часто перемагала, але дівчатка з часом усе частіше почали вигравати. Біля кожної дівчинки лежали купки сірників. День добігав кінця, настав час збиратися додому. «Мені вже треба додому, можна я обміняю свої сірники на солодощі?» – спитала Маріанна. «І я хочу цукерок», – підтримала подругу Аліса. «А я би хотіла обміняти свій сірник на тістечко з кремом», – замріяно промовила Анетта. Інші дівчата теж почали просити обміну свої виграші, але принцеса Фіфін зухвало вигукнула. «От дурні ви! Я не збираюся з вами ділитися. Я вас надурила, це тільки мої солодощі, я з'їм їх сама».
Так нечесно, ображено мовила Маріанна. Але ж ми домовлялися, майже заплакала Аліса. Ну, то й що? Голосно засміялася Фіфін. Я принцеса і можу робити те, що забажаю. Дівчата насупились та пішли по домівках. Наступного дня вони вирішили піти збирати полуницю та малину на городі у бабусі Марі. Жінка пообіцяла, що дівчатка можуть з'їсти стільки, скільки подужають. Фіфін дуже любила їсти ягоди прямо з грядок, тому, почувши, куди прямують подруги, радісно вигукнула. Дівчата, заждіть, я швидко зберуся, піду з вами. Ти з нами не йдеш, коротко відказала Маріанна. Чому це не піду? Здивувалася Фіфін. Бо в тебе є твої солодощі. <coughs> Ось із ними і проводь весь час. Нам не потрібна така подруга, сказала дівчинка, і інші дівчатка її підтримали. Дівчата, та не верзіть дурниць, я ж тільки пожартувала, почала вигадувати Фіфін. А нам байдуже. Якщо для тебе твої цукерки дорожчі за подруг, то нехай, ми з тобою тепер не дружимо, втрутилася в розмову Аліса. Дівчатка всі разом пішли до садка, а Фіфін залишилася сама. У принцеси було так багато усього в замку, що вона стала дуже жадібною і зарозумілою. А за своєю жадібністю Фіфін не помітила, що втратила ту єдину цінність, яку мала так багато – це друзів. Фіфін сиділа вдома, дивилася на кошик та думала, чи справді солодощі важливіші за друзів. Відповідь була очевидна. Фіфін схаменулася, схопила кошик та й побігла вибачатися перед дівчатами. Ті трохи вагалися, але пробачили її, коли Фіфін пообіцяла, що більше ніколи не буде так робити. Отже, мої хороші, давайте з вами трошки поміркуємо. Хто була Фіфін? Звичайно, Фіфін була принцесою. І вона що вважала? Що їй все можна робити те, що їй заманеться, так? Те, що вона захоче. Яку гру Фіфін запропонувала пограти?
Звичайно, пограти в слова, відгадувати слова. А що ж мало бути за винагороду? А за винагороду мали бути солодощі, які вона принесла в кошику. Чому дівчатка образилися на принцесу? Так, мої хороші, та тому, що вона не роздала ті призи солодощі, а все залишила собі. Як дівчатка провчили жадібну принцесу Фіфін? Вони її з собою не взяли до тітоньки рвати малину, так? А Фіфін дуже любила її. Чи зрозуміла Фіфін свою помилку? Так, мої хороші, Фіфін зрозуміла свою помилку і перепросила дівчат, і пообіцяла, що більше так робити не буде. Пишіть, чи сподобалася вам моя казочка, розказуйте її своїм меншим друзям, своїм сестричкам, братикам. Ставте палець вверх, розповсюджуйте мою казочку, мені буде дуже приємно. До зустрічі, мої хороші! Ось познайомтеся, це принцеса Фіфін, бачите, з кошиком з цукерками. А це іде, ми бачимо її подружки, з якими вона мала гратися.